Віталій Баталій Шахів грає проти Кокос Поко. Польща, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят. Давай слон еф п'ять. Дякую. Варіант Таля. Розігри. Ай, ферзь бе шість. Бери. Те злякаємо трохи ходом е шість. Бери, бери. Ферзь бе п'ять. По нотам йдемо. Розігруємо цей Каро-Канн. Є два психологічних варіанти, як грати в таких позиціях, коли ви знаєте варіанти суперника. Ні. Перший — це робити ходи швидко, показуючи супернику, що ти тут все знаєш. Хоча, можливо, ти можеш все і не знати. А інший варіант — це відразу не ходити, трошки подумати і потім піти. Типу, ти думав. Але тут я думаю, тому що зі мною так ще ніколи ніхто не грав, вже шість. Ну, нічого. Чи кінь еф три краще, мабуть. Мені так здається. На бе п'ять хочу взяти. І мат. Або, не знаю. Так, ну він своє робить. Окей. Пішак то поля в тебе позабирав. Кокос-поко. Так, ти будеш швидко грати. Ну, давай. Так, ти будеш швидко грати. На мене нападати і мене атакувати.
М. Ну, давай е п'ять. Поставимо все по центру. Хочеш закріпити пішака? Да, мені якось. Захопили центр, тепер по Морфі треба взривати його. Ну, мені здається, він міг якось краще зіграти, не розмінювати, не розмінюватись. Хоче, можливо, три нулі піти. Можливо. Так, я хотів піти сюди, але ти підеш три нулі. Я бачив. Я чув. Щось. Щось чув. Так, є хід кінь Е чотири. І що? Ти сюди, ми сюди. Тура Е вісім не подобається за швидкого три нуля. Окей. Слон еф п'ять не подобається, що він просто візьме нагло. Кінь Е чотири. Спробуємо, так? Чи він щось інше згадає зараз? Придумає щось нам зараз тут. Прикола якогось. Ну, якщо щось таке, то я можу і де три ляпнути. Ну, типу так. Щось таке придумав. Щось таке придумав, дивне трошечки, як на мене, тому що я тура Е вісім, я думаю, поки що зіграю. Тут все-таки король три нуль, якщо піде. Тут на еф два, як мінімум, заберу. Як максимум, не знаю. А, ти, можливо, нападеш подвійний удар. Я якось подвійний такий плюх, капелюх. Пішак відіграється, але я з'їм десь туру. Плюс-мінус. Плюс на мінус дає плюс. Цікавий тип. Їй богу. Цікавий, цікавий. Так, ну, слон еф п'ять. жэ чотири буде.
Можна, можливо, щось ще. Що не ясно. Дуже швидко суперник грає. Д три можу і не встигнути. Ні, так. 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 Ні. Ні, Д три є, мабуть, хід у нас. Є у нас і просто удар. Якийсь. Д три, так, так. Так. Не бачу нічого я. Нічого не бачу, нічого я не знаю. Поки що так зіграю, хоча хід такий собі. Може на еф два з'їм, да і все. Все поміняється і... Ні, нічого не поміняється. Я просто з'їм ферзя. Да і все. Скажу супернику, що в інший раз грає по-іншому. Грає не так швидко. Думай трохи. Можеш не думати. Да. Да, давай, десять разів. Швидко граєш, мені це не цікаво. сімдесят шість на сімдесят сім. Не встигаю я подумати, розумієш? Ти ходиш, а я думаю. Ми ж не в пулю граємо.
Так, ну, Каро-Канн трошки також. Секундочку подивимося. Ну, суперник дав можливість захопити центр. По-перше, що він зробив тут не так в дебюті? Ферзь де два неточність. Ну, є чотири зазвичай треба. Ідеальний центр міг поставити, якщо він грає білим, чому ні? Він намагався якось швиденько тут поміняти слонів, щось таке замутити, але чомусь він поміняв, а далі нічого особливого і не продовжив. Я натомість поставив свій центр непоганий, повільний хід, хочу просто захистити пішака, але насправді тут зараз дуже важлива річ центр, який може піти просто вперед і йде. І вже проблеми в суперника, кінь стає невдало. По-перше, тут король в центрі, по-друге, закрив слона. Кінь бе п'ять міг піти, суперник не пішов. Ну, тут все рівно кінь е чотири сильний хід, відразу коня в центр кидаємо. Кінь в центрі на дуже, дуже неприємний тип. жэ п'ять, ну жэ п'ять я б навряд чи пішов би. Хоча такими сильними ходами він міг би, міг, міг, міг би тримати позицію тут, якщо не ферзь жэ п'ять, о, не ферзь, не жэ п'ять, а якийсь там інший хід, там, я не знаю. Ну, типу там такий хід я б зробив би, мабуть. Це вже якась рівна позиція, або навіть уже в білих краще. Тут така складна позиція була. Це хід назад і перекриває координацію фігур. Так, тут було сильніше жэ п'ять. жэ п'ять постійно треба було прогняти ферзя з цього сильного поля, і був хід жэ п'ять у нас. А на еф три у нас був ще хід просто кінь це п'ять. Просто відігрались, і позиція тут домінація чорних. Білі, здавалося б, і навіть не розвивалися. В тому варіанті. Тут я помінявся, ну і суперник просто зівнув тактику на два ходи, потім почав щось шукати, але коня в нього нема, щоб в бліц якісь вилки мені зробити зі слоном, з турою тут навряд чи щось можна зробити, ну він щось шукав, ще щось шукав, ну якби і програв. Але цікава нам перша партія. Так, ця партія. Цікава нам перша партія. <laughs> дванадцять ходів. Мініатюра. Караканська. дев'яносто сім на п'ятдесят чотири. Ну, суперник нам трошки допоміг. Без нього ми б не впорались. Є шість хід тут.
а, потрібний, і ми намагаємося якось тут забрати поля в короля. Ну, або щоб він або взяв, там прослабився. Заблокована позиція, фланг неясно як розвивати, ну а в мене з'являється купа хороших полів для моїх фігур. Так, суперник <clears throat> зіграв жі шість, це також не дуже. Тут кінь а шість. Треба якось розвиватись супернику. Він вирішив просто жі шість, з'їсти туру. Сильніше тут було взяти на еф сім, король еф сім, кінь е п'ять, король е вісім і два нулі зіграти. Ну, я просто по схемі граю ферзь бе три, да і все. І далі, якщо що, поміняю туру на ферзя. А якщо він не поспішає, то з'їдається на бе сім, погроза мату. Ну, суперник, як нічого не бувало, продовжує забирати матеріал та програє.